Отже, перша презентація присвячена міжнародному досвіду регулювання розвідки видобування нетрадиційних вуглеводнів саме в частині охорони довкілля та екологічного моніторингу. Ми коротко охарактеризуємо досвід британської провінції Британська Колумбія в Канаді, Великобританії, а саме більше звернемо увагу на Англію і е, Польщі. Також для порівняння буде надана інформація про Україну, для того, щоб е, коротко охарактеризувати місце, місце України серед інших країн. А для початку коротко е, представлю інформацію про рівень розвитку галузі видобутку нетрадиційних вуглеводнів в кожній а, з цих країн, аби е, розуміти, на, на якому етапі вони знаходяться. Отже, Британська Колумбія серед них є а, найбільш, е, найбільш просунулася у видобутку сланцевого газу. Як, як видно зі слайду, з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік в провінції кардинально змінилося співвідношення традиці-, видобутку традиційних вуглеводнів і нетрадиційних вуглеводнів. У дві тисячі тринадцятому році на вісімдесяти шести відсотках свердловин проводилася операція з гідророзриву а, пласта. І всього пробурено понад півтори тисячі таких свердловин. А, <clears throat> у Великобританії і в Англії, зокрема, а, видобуток нетрадиційних вуглеводнів а, знаходиться на початковому етапі геолого-розвідувальних робіт. Фактично пробурено лише чотири свердловини, і лише на одній з них був проведений гідророзрив пласта. Потім в країні було призупинення надання дозволів на проведення гідророзриву через побоювання щодо зв'язку між землетрусами і Г Р П. Однак в грудні дві тисячі дванадцятого року ця така заборона була знята, і зараз в дві тисячі чотирнадцятому році проводився новий раунд аукціону на ліцензійні ділянки для видобутку нетрадиційних вуглеводнів, в рамках якого було подано близько сотні заявок. А Польща також, мабуть, в Європі найбільш активно розвиває видобуток нетрадиційних вуглеводнів. Станом на кінець дві тисячі чотирнадцятого року в країні діє, видано п'ятдесят шість ліцензійних ліцензій на видобуток сланцевого газу, площа яких займає близько п'ятнадцять відсотків території країни, вони зображені червоним кольором на мапі. Всього пробурено шістдесят сім свердловин на сланцевий газ, на шістнадцять, шістнадцять з яких горизонтальні свердловини. І, відповідно, Г Р П проводився на двадцяти п'яти свердловинах, в тому числі дванадцяти горизонтальних.
Значить, така, ну, коротка характеристика цих країн. І а, далі охарактеризуємо певні питання щодо дозвільних та регуляторних практик в кожній з них. А щодо дозвільних орган, органів, то а, тут можна виокремити а, фактично, ну, два основних підходи. А, один з них – це коли всі дозволи для нафтогазових підприємств надається, надаються одним дозвільним органом. Це Британська Колумбія, перша, перший прапор її. А в Британській Колумбії всі дозволи, дозволи на буріння, екологічні дозволи, дозволи на водокористування надаються комісії з питань нафти і газу, саме для підприємств нафтогазової галузі. Інший підхід – це коли існує певний розподіл між дозвільними органами. Тобто одні органи надають дозволи на буріння, а інші органи надають вже спеціальні дозволи, зокрема дозволи в сфері охорони довкілля. Такий підхід спостерігається і в, в Англії, де низка органів залучена до регулювання видобутку нетрадиційних вуглеводнів, так само в Польщі, ну і в принципі в Україні так само і окремо надаються дозволи, спеціальні дозволи на користування надрами і окремо дозволи в сфері охорони довкілля. Але до того ж в Україні навіть дозволи у сфері охорони довкілля надаються не одним органам, а існують певні винятки. Зокрема, певні дозволи можуть надаватися не на місцевому рівні, а Міністерством охорони навколишнього середовища чи Міністерством екології зараз, а, або, наприклад, обласними радами в разі використання водних ресурсів місцевого значення. А щодо тривалості процедур надання екологічних дозволів, тут теж є відмінності. Тут можна охарактеризувати також два основні підходи. А перший підхід, знову ж таки, це Британська Колумбія, де фактично діє так званий заявницький принцип, коли підприємства нафтогазової галузі не отримують для буріння свердловин спеціальних екологічних дозволів, а буріння відбувається в рамках визначених спеціальних стандартів. Тобто компанія декларує, що вона дотримується визначеного стандарту, а контролюючі органи, відповідно, мають право здійснювати перевірки, наскільки ефективно вона дотримується таких стандартів. То, а екологічні дозволи в Британській Колумбії вимагаються лише для великих підприємств, наприклад, якщо це великий газопереробний завод, але не для окремих свердловин. А в інших країнах, от на даному етапі для буріння свердловин необхідно отримувати екологічні дозволи.
Термін отримання таких дозволів коливається, наприклад, від тринадцяти тижнів в Англії до шести місяців, в Польщі це один-два місяці, а в Україні теоретично від одного місяця, але знову ж таки всі ці терміни – це терміни, терміни прописано відповідно до регуляторних документів. На практиці вони можуть бути або такими, або довшими. Що цікаво, що в Англії також планується перехід до так званого заявницького принципу. Розробляється стандартизований, стандартний дозвіл для підприємств нафтогазової галузі. Очікується, що в наступному році він може бути введений в дію, і підприємство не потрібно буде кожного разу отримувати екологічні дозволи. А окремо, якщо в Україні дозвіл на спеціальне водокористування фактично а, регулює і власне водокористування, і викиди забруднюючих речовин стічних вод, то в інших країнах часто окремо, окремо отримується ліцензія на водокористування і окремо, окремо екологічні дозволи на викиди, скиди річ, рідких відходів. А тривалість отримання дозволу на водокористування так само різниця від одного місяця до е, чотирьох місяців, наприклад, в, у Великобританії, в Англії. І тут також варто відмітити, що в, ну, і в Англії, і в е, Польщі існують е, різні підходи, тобто різні варіанти отримання дозволу на водокористування. Якщо це водокористування малого обсягу, то існують спрощені механізми, аби компанія не проходила складні дозвільні процедури, такі ж складні, як, як у випадку а, великого обсягу використання водних ресурсів. А щодо провед... необхідності проведення оцінки впливу на навколишнє середовище. В Британській Колумбії оцінка впливу на навколишнє середовище не проводиться для проєктів з буріння свердловин, а проводиться лише для великих проєктів нафтогазової галузі, це облаштування газових сховищ, наприклад, будівництво газопереробних заводів або газопроводів. В Польщі і в Великобританії і Англії діють фактично положення Європейської директиви про оцінку впливу на довкілля, яка передбачає розподіл проєктів на ті проєкти, для яких О В Н С є обов'язковим в будь-якому випадку, і на проєкти рішення про необхідність О В Н С, для яких приймається дозвільним органом на етапі так званого скрінінгу проєктних пропозицій.
Відповідно, в більшості випадках О В Н С не потрібно для, на етапі геолого-розвідувальних робіт і для проєктів малої потужності, а необхідно лише в разі промислового видобутку нафти і газу потужністю від п'ятисот тисяч метрів кубічних на добу, що є досить великими показниками. В Англії, окрім власне процедури О В Н С, запроваджена так звана оцінка екологічних ризиків на ранній стадії проєкту. Це, можна сказати, спрощена, спрощена оцінка впливу на довкілля, і вона є обов'язковою для а, всіх проєктів з видобутку сланцевого газу. В Україні О В Н С вимагається в усіх випадках для усіх свердловин. А щодо тривалості процедури отримання рішення про затвердження оцінки впливу на довкілля, в Британській Колумбії вона складає двісті п'ятдесят п'ять днів, тобто майже рік, але це, ну, тут варто згадати, що це лише для великих проєктів в Британській Колумбії, а не для свердловин. В Англії це шістнадцять тижнів для проєктів, але на практиці рішення, термін прийняття рішення може продовжуватись і сягати а, близько півроку. А, для прикладу, компанія Квадріла, яка подала на початку літа документи, очікується, що рішення буде прийнято на початку січня, тобто фактично, ну, півроку. В Польщі а, такий термін оцінюється в середньому теж близько, близько року. Щодо публічності звітів про оцінку впливу на навколишнє середовище. В принципі, тут е, варто зауважити, що в усіх країнах такі звіти є доступними для громадськості. В одних країнах вони публікуються, як в Британській Колумбії, в Англії публікуються на спеціальних сайтах або на сайтах дозвільних органів, або додатково на сайтах самих компаній. В Польщі такого єдиного реєстру звітів з О В Н С немає, однак дозвільні органи, це місцеві ради, зобов'язані надати доступ, в тому числі в електронній формі, електронною поштою, для будь- будь-кого, хто заявить про таку необхідність. В Україні звіти з О В Н С, повні їх тексти не публікуються, а окремі компанії, в тому числі Шелл, публікують їх на своїх сайтах. На сайтах департаментів з екології та природних ресурсів обласних адміністрацій можуть публікуватися перелік документів, які знаходяться на розгляді, то їх назви, однак не публікуються зазвичай повні тексти звітів.
Щодо власне екологічних дозволів і дозвільних документів, їх публічності. Також в більшості країни інформація про подані заявки на отримання екологічних дозволів і, власне, про рішення щодо видачі дозволів є відкритими і доступними для громадськості. В Україні такого реєстру відкритого немає. Існує загальний реєстр дозвільних документів, відомості з якого можна отримати за запитом, однак він не є відкритим для широкої громадськості. Щодо загальних, загальних оцінок в потребі часу для проходження всіх дозвільних процедур. Це, скажімо, від того моменту, коли інвестор приймає рішення про вхід в якийсь проект, до моменту, коли він може, власне, розпочати буріння свердловини. В Британській Колумбії такі терміни не визначені, але на практиці Британська Колумбія була б, з огляду на простоту і наявність єдиного дозвільного органу, вона була б тут лідером серед цих країн. А в Англії такий термін оцінюється в шістнадцять місяців, в Польщі вісімнадцять, в Україні може бути два роки, може бути і більше. То навіть отримання окремих дозволів може займати рік і більше. Тепер коротко щодо прикладів заходів, які ті чи інші країни приймають для удосконалення своїх регуляторних процедур, або вже реалізували, або планують реалізувати. А в Британській Колумбії це, власне, створення ці єдиного дозвільного органу комісії з нафти і газу Британської Колумбії, якому поступово передалися всі повноваження щодо дозвільної діяльності для нафтогазових підприємств. Тобто спочатку вони надавали лише дозволи на буріння, потім е, до них перейшли повноваження Міністерства охорони довкілля в частині надання екологічних дозволів, і поступово це стало фактично єдиним е, вікном з регуляторних питань для нафтогазової промисловості. Також е, і в Британській Колумбії, і в Англії під, відповідно до законодавства поняття відходи включає не лише, власне, тверді відходи, як в Україні, але й викиди в забруднюючі речовини в атмосферне повітря і рідкі відходи скидів у воду. А таке об'єднання фактично приводить до того, що підприємство повинно отримувати один дозвіл на відходи, а не окремо дозвіл на, на відходи, викиди в повітря або скиди а, у воду.
Так само для стимулювання розвитку нафтогазової промисловості в Британській Колумбії створюються спрощені, спрощені механізми або особливі механізми регулювання поводження з відходами для нафтогазової промисловості. Тобто існує загальне законодавство, яке регулює питання екологічних дозволів для всіх підприємств, і існує окремо виписане законодавство щодо нафтогазової промисловості, яке врахує, враховує особливості цієї індустрії. І так само в Британській Колумбії з наступного року планується введення електронної системи подачі заявок на отримання екологічних дозволів. В Польща також намагається, з огляду на те, що в Польщі вже кілька років ведуться геологорозвідувальні роботи, але поки що, ну, немає комерційного видобутку сланцевого газу, вони намагаються якось вдосконалити дозвільну систему, і вони планують е, запровадити єдину ліцензію для етапу геологічної розвідки та промислового видобутку замість двох різних ліцензій, а також спростити надання екологічних дозволів, скоротивши е, термін до буквально кількох тижнів. А тепер ще коротко щодо обмеження на розташування свердловин по відношенню до населених пунктів, будівель, водних та природоохоронних територій. В принципі, майже скрізь обмеження стосуються природоохоронних територій, зон водоохоронних зон, зон санітарної охорони джерел водопостачання. В більшості країн з цих обмежень можуть бути встановлені винятки. По відношенню до житлової забудови в Україні, в принципі, тут найбільші, найбільші обмеження від трьохсот, п'ятсот або тисячі метрів до населеного пункту, тоді як в інших країнах це може бути п'ятдесят або сто метрів. А тепер щодо особливостей, власне, нетрадиційного газотехнології розриву пласта. А, в принципі, в Британській Колумбії з першого січня дві тисячі дванадцятого року і в Англії компанії зобов'язані оприлюднювати да, е, дані про речовини, які використовуються для гідророзриву. В Польщі така, такий обов'язок не встановлений, однак компанії оприлюднюють дані на спеціальному сайті Нафтогазової асоціації. В Україні також, відповідно, немає законодавчої вимоги щодо оприлюднення даних про речовини для Г Р П. Власне, на цьому все. Дякую вам. Якщо у вас є або питання щодо презентації, або, можливо, якісь коментарі щодо того, які елементи з, з озвучених можуть використовуватись в Україні, або які навпаки не можуть, будь ласка, вам слово.